Теракт на Каховській ГЕС, забруднення річок, ґрунтів, зникнення води в криницях. Це все не фільм жахів, це реальність, в якій живемо ми з вами. Сьогодні поговоримо про екологічні катастрофи з перехожими. Починаємо. Як вас звати, чим займаєтесь?
Я Льоша.
Я Илья.
Баскетболом.
Занимаюсь залом.
Добрий день, мене звати Аня, я фотограф.
Доброго дня, мене звати Олена, я полтавка і займаюсь, маю власну студію манікюру.
Мене звати Іван, я професійний ігрок в Counter-Strike.
Мене звати Ілля, я граю в доту.
Вітаю вас, мене Микола звати. Наразі навчаюсь на міжнародних економічних відносинах.
Чи моніторите ви новини про екологічні катастрофи?
Так, я моніторю новини про екологічні катастрофи. Більше того, я цікавлюся цим на більш глобальному рівні. І е, нещодавно е, прийшов Всесвітній форум, де е, виступали м, лідери різних країн е, в сфері екології, і вони попереджали людство про те, що якщо ми нічого не почнемо робити з нашою екологією, то нас чекає катастрофа. І це пов'язано з ядром нашої землі, тому що пошкоджене саме воно.
Ну, якщо попадається, то да, дивлюся з захватом.
Ну, рідко.
А, ну, не зовсім так, щоб я на них ну, я звертаю увагу, тому що вони дуже часто в пабліках про них говорять. І коли листаю сторінку, наприклад, новин, то вони з'являються. Так, я знаю, що в нас дуже катастрофічна ситуація з нашим Макухівським сміттєзвалищем в Полтаві, і неодноразово за останні, мабуть, ну, останні п'ять-десять років піднімається це питання.
Так не моніторю.
Ну, мене одна проблема стосує, це тільки Макухівське сміттєзвалище в Полтаві, а все інше мене не цікавить.
Звісно, моніторю. Я не можу сказати, що це є постійно та кожного дня, проте я вважаю, що свідомість екологічна для людей, вона надважлива, тому, власне, для себе, для розвитку власного навіть інтелекту та розуміння взагалі світової екологічної ситуації, це є надважливим, тому періодично, звісно, я це моніторю.
Чому, на вашу думку, кількість катаклізм збільшується з кожним роком?
Тому що, ну, людство взагалі не націлене на екологічне життя, мабуть, не націлене на повторне використання. І в нас в світі пропагандується про те, що хочеться все більше і більше споживати. І споживаємо навіть не завжди те, що нам потрібно. Зазвичай те, що ми споживаємо, воно перевищує наші потреби. Ну, я вважаю, що перевищує потреби кожної людини, мабуть, в декілька разів. Я думаю, що Ми можемо набагато менше споживати того ж одягу, тих же ж продуктів, які нам не потрібні, які ми часто купляємо просто під якимсь впливом емоцій. Не завжди покупки обдумані. Якщо наша міська програма була така досить цікава в плані того, що сортувати сміття, в нас поставили баки різні, але, на жаль, я спостерігаю за тим, що все одно приїжджає один, ну, збирач сміття, і сміття, те, що ми навіть сортуємо, воно все одно не сортується.
Та дуже багато викидів всяких опасних. То це люди на заводах всіх оце викидують, то воно якось страшно виглядає.
Викиди з заводів і все інше.
Тобто винна людина, так?
Ну да.
Мені здається, що це не дуже пов'язано от з тим, що відбувається на землі, на поверхні землі. Ну так, звичайно, що ми забруднюємо землю, ми забруднюємо воду, ми забруднюємо природу нашу, але це просто як крапля в морі. Тому що в кожної, і це, знаєте, неначе відволікання людей від чогось такого більш глобального. Тому що в кожній планеті є цикл. І ну, так складеться, складається історично, що в нашій землі є цикл її існування. І як би ми не хотіли, як би ми не старалися, все буде змінюватися. Отак. Єдине, що ми можемо запобігти забрудненню життя от саме тут. Ну, це ж для нас, для людей. Ну, там, не смітити, думати про те, щоб якось очищувати повітря, тому що ми дихаємо цим повітрям, наші діти е, виходять там в парки, ми зрощуємо їжу з землі, і набагато крутіше буде, якщо вона буде зростати з чистої землі.
Мабуть, із-за більших викидів вуглекислого газу. Ну і взагалі то, що людина урбанізує природу, і це впливає на <clears throat> природнє навколо, навколишнє середовище. Ще льодники тають, це ж теж впливає.
О, ну про лідники правда. Ну і ще про те, що росіяни бомбами нас атакують, і це ж все ж в атмосферу йде.
Тому що
І за цього, да.
це теж погано. А ще холодні течії стають теплішими, це теж впливає.
От першочергово, знаєте, завжди говорять, що потрібно завжди з себе починати все ж таки. І тому я вважаю, що діяльність людини, вона до цього призводить, певна розбещеність в певному плані, тому що е, те, як ми ставимося до екології, кожна цигарка, кожна пляшка або стаканчик, це все ж таки є нехай надмаленький, але все ж таки вклад в е, ті екологічні катастрофи, які можуть бути в майбутньому. Тому я вважаю, що основною причиною це є саме діяльність людини.
А як ви оцінюєте вплив людської діяльності на навколишнє середовище?
Ну, є люди, які роблять добре, а іноді роблять, ну, дуже плохо. Бачу, от дерево спиляли просто, велике дерево було добре, а його взяли, спиляли у мене в селі. Прям в центрі села просто. Мені було обідно.
Дуже печально, тому що у нас багато машин, які забруднюють наше повітря. Люди просто е, виходять банально на відпочинок. І зараз, якщо піти на пляжі нашої річки Ворскла, то ну, можна побачити неозброєним оком, в якому е, плачевному стані знаходиться узбережжя. Ну, тобто елементарно можна за собою прибрати, тому що зараз дуже багато є сміттєзвалищ і можна спокійно за цим слідкувати.
Не знаю, мабуть, п'ятдесят на п'ятдесят. Ті, хто думаючі, то вони все-таки зменшують негативний вплив. Но велика кількість людей, я ж кажу, вони не задумуються навіть над цим питанням.
Дуже великий вплив людини на навколишнє середовище.
Людина і впливає на це навколишнє середовище, то що
А негативно чи позитивно?
негативно, звісно.
Негативно, так. Звісно, якщо брати фактор людей, то зміни в природі теж відбувалися. Можливо, там е, десь температура всесвітня підросла, але не в таких масштабах.
Діяльність людини, вона наразі, хоч і зашкоджує певним екологічним процесам, там, парниковому ефекту і так далі, проте все ж таки все цивілізоване суспільство, воно дійсно намагається звести ці коефіцієнти впливу до мінімуму. І те, що і Європа наразі переходить навіть на електрокари, ті заходи для запобігання на екологію на землі, що наразі проводяться, і навіть це інтерв'ю, воно теж є певним пунктом задля того, щоб зберегти екологію.
На вашу думку, світ йде до свого кінця, чи все-таки людство схаменеться і щось придумає, щоб нашій планеті було легше, щоб нам жилося тут краще, щоб ми жили тут ще довго?
Я вірю в те, що все йде своєю чергою, і дійсно є певні етапи е, у розвитку. Скажімо так, ну, на мій погляд, кінця світу не буде, ну, в тому плані, в якому ми його з вами розуміємо. Проте все ж таки будуть завершуватись певні етапи у свідомості людини, людства всього, починатись нові, і ті нові пріоритети, які будуть стояти перед усім людством на кожному з етапів, дійсно буде генерувати продовження життя на планеті. Не можу сказати, буде воно кращим чи гіршим, проте воно точно буде змінюватись, як і все на планеті.
Ну,
Я вважаю, скоро прийде до думки, що треба щось рішати і робити хорошо для навколишнього світу.
я вважаю, якщо люди ос- осознають свою ошибку, то тоді світ піде в, в гарне русло.
На глобальному рівні е, я вважаю, що е, так, е, світ іде до свого, якби життя іде до свого завершення. Але коли це станеться, ну, можливо, не е, при нашому з вами житті, але в найближчий час, тим паче, що це ж не я придумала, а це от висновки вчених про те, що ядро Землі е, зміщене, і через це зараз відбуваються е, катаклізми глобальні. Он е, в Канаді був землет, у, да, землетрус, попередження про цунамі. Е, в Турції ми могли спостерігати теж землетрус. Е, в Десь на острові якомусь прокинувся вулкан в Ісландії. Прям народився новий вулкан. Ну, тобто так, це було завжди, але воно було е, не в такій кількості, от як зараз, що буквально за три місяці останніх а, от скільки е, горя пройшло. І плюс, до речі, сьогодні я прочитала новину про те, що в Решетилівському районі а, зафіксували землетрус уже третій за місяць. Я не знаю, з чим це пов'язано, але е, перший люди спостерігали навіть в Полтаві, тобто такі були поштовхи, хоча, хоча у нас Полтава знаходиться на літосферній плиті, де апріорі не може бути землетрусів. Ну, тобто, якось так. А що ми можемо зробити? Ну, я думаю, по-перше, починати з себе. І не думати, що я окрема одиниця, і мене там те, що з ядром щось не так, не задіне. Задіне всіх.
Я не думаю, що ми прям йдемо до кінця. Ну, можливо, можливо. Ну, я, я впевнена, що наші діти над цим питанням дуже сильно замисляться, тому що зазвичай люди починають над чимось думати, коли це вже проблема, вже така суттєва, вона вже виникла, і вона вже погіршує їхнє життя. І коли це впливає на життя, то тоді ми починаємо з цим щось робити. Відповідно, вони будуть змушені просто з цим робити. А я думаю, навіть моє покоління вже буде змушене з цим щось робити, бути більш свідомими і використовувати речі, які їм необхідні дійсно.
Ну, всі, всі люди зараз точно не вмруть, я думаю, там десь сто років люди ще будуть жити, а потім оце, ну, я не думаю, що ще люди довго проживуть, там про тисячу років і ще щось. Якщо не буде якогось відкриття інноваційного, яке там зв'язано з джерелом енергії якимось, то, я думаю, нічого так не зміниться суттєво. Та і ще популяція населення росте дуже багато. Це теж погано впливає на світ.
Треба знищувати ці ядерні боєприпаси і після цього щось думати, що робити. А то світ закінчиться на цьому.
Що може зробити кожен із нас, щоб мінімізувати ризики екологічних катастроф?
Треба насамперед дивитися за собою. Коли в тебе випав мусор, треба підняти і в спеціально відведене місце його відправити, в мусорку. Ну, це треба за собою, головне, дивитися.
М, Я вважаю так же само, що потрібно за собою прибирати сміття, потрібно менше викидів із заводів, ну і потрібно дивитися за собою.
По-перше, концентруватися на собі, слідкувати за собою і починати з себе. Там відпочили, прибрали. Тому що все це починається а, з дрібниць, там, сортуванням сміття. А, я не знаю, знаєте, ну я не дуже розуміюся на деталях машин, але я знаю, що там в вихлопній трубі є якась штука, яку у нас вирізають, так, каталізатор, здають на цвітмет, і все.
Каталізатор.
Хоча, ну, це ж каталізатор, він фільтрує повітря, наскільки я розумію. Ну, хоча б не вирізати каталізатор. <laughs>
Використовувати менше пластику, використовувати, наприклад, ми можемо теж навіть посуд, навіть пляшечки ці стекляні брати для користування, не одноразового користування, а багаторазового користування використовувати. І це більш корисно, до речі, чим пластик. Той самий пластик, він дуже негативно впливає, я знаю, на, ну, і на гормональну нашу систему, і в ньому залишаються різні речовини, які негативні. А взагалі можна віддавати речі. Було б дуже чудово, якби в нас створені були. Наприклад, у мене дуже багато дитячих речей, діти дуже швидко виростають, я б з задоволенням їх віддавала тим, хто їх потребує. А також, я не знаю, чому в нас і меблі, і, і взагалі дуже в світі є такі цікаві, хто реставрацією займається. Дійсно можна було б повторно використовувати речі. І важливо, на, на мою думку, дуже важливо все-таки вплив, мабуть, великих, великих корпорацій, ну, я не знаю, заводів, якщо б вони викори-, вони ж все-таки також свідомо викиди, і той, що викид недавно, я не пам'ятаю, читала про те, що на молокозаводі, здається, був великий викид шкідливих речовин, які там забруднили в нашу і ту ж саму каналізацію. У нас там, що вона така вся червона стала в місті Полтави, яка якийсь активний мул пошкодила. А я думаю, що все-таки б було б дуже добре, якби керівники великих організацій були свідомі і, можливо, навіть не, ну, все-таки знаходили рішення, як це утилізувати все більш цивільно. Або ж більші штрафи за це були, не знаю. Все-таки, ну, у нас, на жаль, не все відбувається так, як хочеться. Не знаю.
Згодна з вами.
В Україні саме я не знаю, тому що у нас сміття не см... у нас нема <clears throat> переробки сміття взагалі в, Пол... в Полтаві, та, мабуть, і в Україні їх декілька всього. Е, сміт... Ну, сортувати сміття в Полтаві, це, я думаю, не буде ніякої користі від цього. Да. А так просто, я не знаю, якщо ви курите, бички в смітник викидати, там просто елементарні якісь правила. От якщо, допустим, відходи, харчові відходи теж можна На ґрунт викидувати, це буде корисніше, ніж просто в смітник викидувати. Я думаю, це буде... Ну, взагалі, сама людина, мені здається, як одна людина суттєво нічого не змінить. Це треба, щоб <clears throat> всі люди про це думали.
Ну, треба заводи будувати для того, щоб перероблювати сміття. А то, ну, який, який сенс сортувати сміття, коли все одно воно в, як викидується а, в одну мусорку? Ну, який сенс в цьому? Надо сміттєпереробний завод робити, і все буде.
Свідомість. Я дійсно так вважаю. Все починається із тих маленьких деталей. Я ж знову повторююсь, кожна цигарка на асфальті чи стаканчик і так далі, це дійсно створює певні наслідки в майбутньому. Ніхто не говорить про цей нездоровий екофанатизм, який є, тобто це повністю, скажімо так, обмежувати себе у життю. Там, я знаю, є фанатики, котрі там і використовують, вибачте, воду, під якою вони щойно помились, там вони її вскиплячують і далі продовжують нею користуватись. Ну, тобто це дійсно фанатизм, погодьтесь. Проте здоровий підхід, саме здоровий підхід і людська свідомість може, скажімо так, диверсифікувати вплив людини на оточуюче середовище і дійсно згенерувати те, і те суспільство, і те оточення, до якого прагне саме людство.
Дякую. Все, дякую.
Дякую.
Гарного вечора вам.
Гарного дня.
Добре, дякую вам.
Дякую.
Супер, дуже дякую вам.
Так, навзаєм. Дякую.
Всього гарного вечора.
Навзаєм.
Все, дякую.
О, все, о, дякую. Ви робите дуже класні речі. Я постійно дивлюся вашу передачу. І більше того, я це нещодавно побачила там свого знайомого і думаю, а це мені потрапить сюди. <laughs> Надо Саші написати. <laughs> І, коротше, я просто потрапила, просто чисто випадково вийшла погуляти і вас тут зустріла. <laughs> Дякую вам.
Людина вважає себе господарем цього світу. Вона користується всіма благами, які нам дає земля, проте віддячує сміттям, війнами на родючій землі та викидами шкідливих речовин. Друзі, давайте будемо вдячними за ті дари, які в нас є на землі, і користуймося ними з розумом. Я сподіваюся, що вам було цікаво, і ми побачимося з вами у наступних випусках «Диванчику».